Молодь обирає здоров'я. Під такою назвою у четвер у загальноосвітній школі номер один серед учнів шкіл міста пройшов фестиваль-конкурс.
У першому міському етапі фестивалю взяли участь практично всі школи міста. Переможців організатори визначали в двох номінаціях. Спершу провели жеребкування, аби визначити черговість виступу команд. Після цього агітбригади презентували свою роботу на сцені у вигляді літературно-художньої композиції, закликаючи однолітків вести здоровий спосіб життя, показуючи, наскільки це класно.
Во-первых, потому что это сейчас модно. А во-вторых, потому что курить, пить, принимать, э, употреблять наркотики — это сейчас уже отошло на задний план. Сейчас это неинтересно.
Ну, например, смотрите, а вот если я буду курить, это же плохо. Я не хочу умереть рано. Вот, например, как мой дедушка умер от рака. Господи, это страшно. Мне хочется пожить еще. Я лучше пойду заниматься спортом, буду такой красивый, привлекать девчонок и все такое. А курить это плохо. Фу-фу-фу.
Цей захід сприятиме популяризації здорового способу життя серед дітей нашого міста. І сподіваємось на те, що це формується така, таке покоління вже дітей, які, може, вважають немодним палити, вживати алкоголь, а от, а може більше дбають, більш відповідально відносяться до свого здоров'я.
Організатори конкурсу одразу висунули до учасників агітбригад кілька вимог. Ну, по-перше, вони повинні були зосередитися на головній темі здоров'я, не відволікатися на негативні наслідки, до яких можуть призвести шкідливі звички, аби не залякувати ровесників. По-друге, бути оригінальними та артистичними.
Дуже є велике бажання у, у шкіл перемогти, вони дійсно змагаються за це право. От, і це не просто ж тут, потім кожна агітбригада або вже, або потім показується у своїх закладах неодноразово для, для всіх дітей, всіх вікових груп. Буває, виходять в інші заклади.
Дана програма п'ятий рік діє в Україні і в Лозовій. За цей час лозівські школярі добре себе зарекомендували, навіть на всеукраїнському рівні. Високий рівень підготовки школи продемонстрували і цього року, говорять організатори. П'ять навчальних закладів розділили між собою два перших місця. Другу сходинку посіли колегіанти, учні десятої ен ве ка та дванадцятої школи. Переможцями стали вихованці першої лозівської школи та першої панютинської.
Мы выбираем за здоровый способ жизни, чтобы, ну, чувствовать себя хорошо, быть всегда, ну, хорошими, <laughs> чтобы люди всегда были счастливыми.
Но чтобы люди тоже э, видели, понимали, что нужно вести здоровый образ жизни, не пили, не курили, э, чтобы люди, э, ну, и как у нас э, про любовь тоже, э, чтобы люди были вместе, э, человек не оставался одиноким.
В іншій номінації на кращий плакат учні Панютинської школи номер один теж стали найкращими. Друге місце посіла третя школа, третя – дванадцята. Всіх їх відзначено відділом освіти. Хто ж представлятиме Лозову на обласному етапі конкурсу, вирішувати організаторам. Поки що остаточного висновку вони не зробили.